Буде працювати?
Ну, брали за приклад при створенні досвід інших міст, де працює ця інспекція з паркування. Основна мета її – це наведення порядку на вулицях, е, ну, шляхом інформування водіїв і у випадку вчинення водіями правопорушень, притягнення їх до адміністративної відповідальності шляхом накладання штрафу. Але це не головна наша мета, тому що ми, коли бачимо водія, ми підходимо до нього, роз'яснюємо дорожню обстановку, показуємо знак, який він порушив, і просимо його перепаркувати автомобіль в іншому місці без вчинення порушень правил дорожнього руху. Ну, все, це коротко так робота.
Мгм. Олександр Олександрович, е, зараз, е, ну, яка буде чисельність інспекторів взагалі? Зараз е, дівчата сказали, що їх не, не дуже багато, да?
Ну, зараз їх четверо, взагалі штат цього е, сектору контролю за паркуванням складає поки що шість осіб, але це початок, тому що взагалі ми вийшли, це другий день нашої роботи на вулицях.
Ну,
До цього ми отримували певні допуски для роботи від ем ве ес і головного сервісного центру ем ве ес. Вони вже отримані. Ну і програмне забезпечення встановлено, і ми працюємо згідно тих функціональних обов'язків, які в них прописані. Працюємо, да, на вулицях міста. Ну, все, в принципі.
Ну, поки основна увага — центр, так? Я так розумію.
Ну, навіть, ну, увага, центр. Справа в тому, що ми зіштовхнулися з таким питанням, що е, в зв'язку з великою навантаженістю паркування, наприклад, вулиця Нікольська, ми в одному місці працюємося, працюємо, в іншому місці вже паркуються люди не так, як треба. Ми йдемо туди, вживаємо заходів, проводимо роз'яснення, люди розуміють. Ми повертаємося назад, там знову, да, значний трафік, багато людей паркується, тому поки що це центр.
А там вже теж, да?
Вулиця Нікольська, вона взагалі транзитна, тому що, ну, через неї люди потрапляють на одеський напрямок, через місто. Ну, намагаємося навести лад другий день там.
Угу.
Далі це буде розширено, у нас нема обмежень, ми маємо змогу і право працювати на всій території міста Миколаєва, в цьому обмежень ніяких немає. Тобто, але центр, да, це другий день, працівники тільки виходять, ми ще відшліфовуємо роботу із застосунка і всіх інших нюансів, які там є в роботі. Ну і тренуємося так дійсно в центрі. Але тренуємося вже на практиці з накладенням штрафів і з винесенням постанов відносно осіб, які вчинили ці порушення.
Угу. Добре.